Лікуємо варикоз. Рецепт, який допоможе вам позбутися цієї хвороби. Беремо три компонента: гвоздика, 2 столових ложки, перемелюємо на кофемолки, 5 зубків чеснику, нарізаємо кільцями, 200 грам олівкової олії. Доводимо до кипіння, охолоджуємо, в холодильнику зберігаємо, наносимо мазь два рази на день. Курс лікування, закінчення ліків. Таким чином ви зможете натуральними компонентами лікувати таку хворобу, як варикоз. Того, щоб мати стабільне здоров'я та забути дорогу до аптеки, до лікарень, ми повинні на кожний день мати позитивні емоції, здорове харчування. Починається з балансу водички індивідуально для кожної людини. Три рази п'ємо за годину до їди водичку 50 градусів. Додаємо у водичку обов'язково 2 чайних ложечки яблучного оцету, 1 чайну ложечку меду, 3-4 грама солі. Фізкультура, яка приведе в рух ваші м'язи та суглоби. Це і є пакет здоров'я на кожний день. Гарного дня і мирного неба!